Доброго дня! Діловодство у школі. Дозволено вести класний журнал в електронній формі без потреби дублювання його на папері. Заклади загальної середньої освіти матимуть можливість перевести документообіг в електронну форму відповідно до наказу МОН від восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року номер сімсот сім про затвердження інструкції з ведення ділової документації у закладах загальної середньої освіти в електронній формі, зареєстрований в Міністерстві юстиції України дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року, номер тисяча двадцять дев'ять тридцять вісім тридцять шість п'ять. В документі говориться, у школах класний журнал вестиметься в електронній формі без потреби дублювання його на папері. Заклад може брати будь-яку електронну освітню інформаційну систему, далі ОІС, яка надає послугу з ведення електронного класного журналу, або ж скористатися безкоштовним державним сервісом eJournal на базі програмно-апаратного комплексу автоматизований інформаційний комплекс освітнього менеджменту. Наша школа також переходить на такий сервіс. Цей сервіс називається ен зет Нові знання. Сайт складається всього-навсього з чотирьох символів, з п'яти символів, вибачаюсь. Для того, щоб перейти на це середовище, на цей журнал електронний, нам треба або в рядку пошуку Гугла, або в рядку адреси написати ось цю адресу. Пишемо на англійській мові ен зет крапка ю ей і натискаємо Enter. Далі нас перекине або в рядок пошуку, варіанти Гугла, де треба перейти на цей сайт, або відразу відкриється цей сайт. Ось так виглядає головне меню цього, е, сайту, цього електронного щоденника. Для того, щоб почати ним користуватися, звертаю вашу увагу, є у нас вікно «Вхід на сайт». Ось воно. Сюди необхідно записати логін та пароль, той, який вам надала, е, адміністрація школи або адміністратор цього сайту. Там, де написано ім'я користувача або логін, ми записуємо на англійській мові те, що йде під вашим прізвищем, ім'ям по батькові в повідомленні. От, наприклад, Халак Івана, це її логін. Далі треба завести пароль. Пароль також вам надісланий, він буде нижче логіна написаний. Вводимо пароль відповідний. Далі натискаємо на кнопку «Увійти». Все. Тепер ми зайшли до свого оцього онлайн-середовища, до свого електронного журналу і бачимо, що з лівої сторони в нас є меню з кнопками. Коли ми наводимо на кнопку, вона підсвічується. Це означає, що ми можемо на неї зараз натиснути. Значить, у нас є головна сторінка, ось вона перед нами. Далі йде профіль. В профілю можна завантажити своє зображення, якусь свою гарну світлину. Далі можна робити фотоальбоми, тобто з дітьми з класу або свої фото сюди завантажувати, щоб потім їх якось там їх використовувати.
Далі йде перелік предметів, що ви можете викладати, ваші класи, в яких ви вже викладаєте, і школа, в якій ви працюєте. Можна написати навіть якийсь статус собі, щоб бачили це інші вчителя та діти, які будуть також користуватися цим сервісом. Далі йдуть новини. Якщо щось відбувається, то ці новини ось тут вони записуються. До них можна повернутися і в будь-який момент їх перечитати. Наступне – журнали. Ось це саме цікаве. Тут можна створювати наші журнали. За нас їх ніхто робити не буде. Ніяка не адміністрація, ніхто. Ми самі створюємо свої журнали. Для того, щоб створити новий журнал, ми повинні натиснути ось на оцю зелену кнопку «Створити новий журнал». Натискаємо. Далі перед нами з'являється вікно, в якому треба обрати клас. Вибираємо, в якому класі ми хочемо зробити новий журнал. Наприклад, я вибираю клас шостий А. Ось він. Далі оберіть предмет. Тут висвітлюються лише ті предмети, в яких ми маємо право викладати. Якщо у вас немає якогось предмета, який ви викладаєте, вам необхідно звернутися до адміністрації або до тої людини, яка відповідальна за цей сервіс, і вона спробує, ця людина, додати той предмет у цей список. От я вибираю історію. Далі йде помічник викладача. Якщо у вас немає помічника, нічого тут не вибираємо. Оставляємо пустим це місце. Бачимо, що червоні зірочки лише в першому і другому полі. Все, більше нічого робити не треба. Тепер ми натискаємо кнопку «Створити журнал». Все, журнал тепер створено. Наступний крок – треба створити поля, тобто стовпчики, в яких будуть у нас записані уроки. Для того, щоб це зробити, ми повинні натиснути на першу кнопку зверху «Додати стовпчик», ось вона. Натискаємо сюди. Далі вже складніше. Нам необхідно вибрати тип уроку. На даний момент стандартно стоїть поточна. Тут є зошит, самостійна робота, контрольна, практична і дуже великий перелік робіт. Ось вони всі. Тобто ми вибираємо поточна, це звичайний урок. Далі дата уроку. Нам потрібно вибрати перший урок, коли був проведений він. Тобто натискаємо на дату уроку, випадає у нас календар якийсь такий, і ми гортаємо до першого уроку. Нехай по графіку, по розкладу, перший урок тут буде в четвер. Натискаємо перше вересня. Далі частота повторень. Тут можна вибрати, коли цей урок буде дублюватися. Для того, щоб не робити нам кожного уроку ці дії, не повторювати додавання стовпчика, ми можемо вибрати щотижня до кінця семестру або щотижня до кінця місяця. Як вам удобніше, так і вибирайте. Я виберу щотижня до кінця семестру. Далі вибираємо час уроку. Розклад тут трошки з нашим не по часу збігається, але ми вибираємо просто номер уроку.
Наприклад, це п'ятий урок. Далі необхідно вибрати кабінет. Якщо ми кабінет не виберемо, стовпчики у нас просто не створяться. Якщо це шостий А, то я і вибираю відповідно тут шостий А. І натискаю «Зберегти». Все. В мене створилися уроки до кінця семестра. Так? До кінця <clears throat> не семестра, вибачаюсь, до сьогоднішньої дати. Далі можна повторити цей етап. Тепер ми бачимо, у нас з'явилися стовпці, у нас написаний зверху місяць, а внизу написано число, коли буде відбуватися цей урок. Якщо в нас є десь зайвий урок, наприклад, тут канікули в нас були двадцять сьоме. Так, давайте перевіримо. От, двадцять сьоме, двадцяте, тринадцяте. двадцять сьоме в нас були канікули. Це зайвий урок. Як від нього позбавитися? Натискаємо ми на цю дату. Якщо тут немає оцінок ніяких, повторю, якщо є якісь оцінки, видалять не дасть. Якщо немає оцінок, ми нажимаємо «Видалити». Все. От. Цей урок у нас пропадає із списку. Тобто зайві дні можна вилучати. І ось так ми працюємо.